Добрий день. Сьогодні попробуємо завести двигун п'ятдесят третій з транзисторним зажиганням. Восьмициліндровий. Для того, щоб його завести, щоб було іскра, потрібно причепити оцей транзистор. Із катушки верхній, де буква К, іде ось сюди на КЗ. Крайній плюс. Із катушки плюс це в місто і до плюса. А з трамблера іде ось на середній, на букву Д. І повинна бути іскра. Зараз прикрутю клеми. Сфокусувався. Прикрутю зараз клеми і попробую поставити акумулятор. Стартер стоїть. Тут, правда, темно у складі. На двір, мабуть, вивезу. Подивимось, чи заведеться, чи ні.